Азовці, які вісімдесят два дні захищали блокадний Маріуполь, вже за ці сім місяців війни стали рідними кожному з нас. Але, на жаль, в полоні перебувають не лише вони. Від початку війни, це вже сім місяців, в полоні перебувають захисники острова Зміїний. Це п'ятдесят два військових. І ми можемо тільки здогадуватись, в якому вони зараз стані. Оскільки недавно е, всі в соцмережі шокувала інформація, шокували фотографії азовців, які були в полоні лише чотири місяці. А захисники острова Зміїний в полоні уже сім від початку війни. Е, також в полоні знаходяться жінки-медикині, е, знаходяться е, цивільні люди. І ми тільки можемо здогадуватись, що їм доводиться переживати кожного дня. Я хочу надати слово Олені, яка коротко розповість вам про свою історію. Оленка, будь ласка, до слова.
Я з міста Маріуполя, чоловік мій служить в Азові і на сьогоднішній день вже шостий місяць перебуває в полоні. Сказати, що я його чекаю, це взагалі не сказати нічого. Описати словами відчуття, які, які ти відчуваєш, чекаючи кохану людину з полону, Дуже важко. Я не маю жодного зв'язку з ним, я не маю можливості отримати будь-які відомості про його фізичний стан, емоційний. Єдине, що ми можемо, це виходити на акції, нагадувати, постійно нагадувати і в соцмережах, і в будь-якому форматі про те, що війна не скінчилась, полонені все ще великою кількістю українських полонених тримають в надлюдських умовах. І ми маємо якось кричати і домагатися від міжнародних організацій, щоб вони туди долучались і нарешті витягли наших хлопців.
І до слова запрошуємо Бойчук Адріану, вона також розповість свою, розповість свою історію.
Всім доброго дня. Мене звати Андріана. Я так само чекаю свого чоловіка, який вже, на жаль, три місяці знаходиться в полоні. Також не маємо ніякого зв'язку, не знаємо, як в нього стан здоров'я, взагалі, де його місце перебування, зовсім ми нічого не знаємо. Лише те, що ми могли знайти самі в телеграм-каналах. Надіємося, що ми скоро все ж таки зустрінемось і все буде добре. І наша Україна переможе, і ми будемо знову цвісти, а наш цвіт перестане в'янути. Слава Україні!
Христина також розповість свою історію.
У мене знаходиться у полоні брат вже другий місяць. Він не азовсталець, він із сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Із нетерпінням чекають його маленькі братики, сестрички вдома, які ще школярики. Мама чекає. Він виріс без тата, сиротою. Те, що я побачила в відео, який він бідний, замучений, нещасний, побитий. Але, на жаль, він повинен був говорити те, що з ним все в порядку, його не катують, його годують, його одівають, над ним не знущаються. Якщо ми будемо мовчати, звичайно, що нічого з цього не вийде. Ми повинні кричати на весь світ, щоб наших хлопців, чоловіків, батьків, дідусів обміняли чим поскоріше. Іншого виходу в нас немає. Слава Україні ще раз!
От в цей важкий час, пам'ятайте, як я вже говорила, ми інформаційний фронт, так? Ми маємо стати голосом наших полонених. Ми маємо стати їхнім криком, їхніми крильми, їхнім надійним захистом у тилу.
Лиш не відпускай, лиш не відпускай, лиш не відпускай. Все, що не можна вловити, благаю, не відпускай. Ти найсильніша надія, бо ти моя Азов. Все, що не можна вловити, благаю, не відпускай. Ти найсильніша надія, бо ти Моя Азов, сталь, Азов, сталь, Азов, сталь.
Молитва українського націоналіста. Чисті голови. Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого. Прилинь вітром вітром кавказьким, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софіївських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю опроміниться, бо ти пресвята все життя моє, бо ти все щастя моє. Задзвони мені брязкотом кайданів, скрипом шибениць понурі ранки, принеси мені зойки, закатованих у льохах, у тюрмах і на засланнях, щоб віра була моя гранітом, щоб росла завзяття міць, щоб сміло йшов я у бій, так як йшли герої за тебе, свята, за твою славу, за твої святі ідеї, потоптану честь, глум котів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх, величну смерть героїв української нації і тисяч інших незнаних нам, що їх кості порозкидані або тайком поховані. Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму. Страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух, загартуй волю, в серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів. У тих чинах нехай знайду я смерть, солодку смерть у муках за тебе, і розплинуся в тобі я, та вічно житиму в тобі. Відвічна Україна, свята, могутня, соборна. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім.
Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна. Летять над згарищем лелеки й журавлі. І вперто лізе паросток, зелений з-під землі.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить вистоїмо ми ваші вистріли. За нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить визволим село ми за селом. За нами правда, значить ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за, Дні, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти мучив, за зелений квітучий, за Херсон землю родючу, за, за Донбас получ, за Чернігів неминучий, за, лі, за ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана, за, Фра, за Франка Івана, і за Суми, і за храми, З С У прийде за вами, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за, за Одесу, маму, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і полі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв долі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль, і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Бо це моя рідна людина. Хто нічого не говорить про п'ятдесят сьомий, про п'ятдесят сьому бригаду, тридцять четвертий батальйон, який двадцятого червня в Тошківці загинула дуже велика кількість людей, в полоні дуже велика кількість людей, пропавших безвісті. Чомусь про це мало хто говорить, але от саме я сьогодні хотіла зазначити п'ятдесят сьому бригаду, тому що там е, пропав безвісти за офіційною версією е, мій рідний брат.
Це мій, мій брат. Ми його дуже чекаємо з полону з Оленівці. Вже П'ятий місяць з двадцять восьмого травня немає ні звісточки, ні нічого. Ми його дуже чекаємо його. Слава Україні! Чекаємо його. Слава Україні!